Так, а зараз я хочу надати слово Сергію Андрійовичу. Він теж в свій час заснував музей в школі. Да. Будь ласка, вам слово.
Чому сьогодні проявляють інтерес українці до стародавності, шукають там не золоті зливки? Можливо, будуть краще знати історію сміливці, а може, будуть вчитися і на своїх, і на чужих помилках. А це ж бо треба, бо скільки раз вже наступали і на свої, і на чужі загублені граблі, а потім лише величезні проблеми мали. І не один, у багатьох були страждання немалі. То, може, будуть вчитись на історії уроках і діти, і дорослі, зрозуміють приказку стару і можновладці, депутати і чиновники високі, і включать в головах ту аналітику свою, щоб рішення приймати не зненацька, а добре вивчивши питання, не поставлене народом. І саме головне, щоб захищались інтереси батька і матері, і сина, і доні, і бабусь, і дідусів, і зараз, а не згодом. Отож, у нашому історичному музеї ви бачите, що представлені експонати, які говорять про історію і Веселинова, і району, ну зараз уже громади, і наших таких визначних діячів, як Мозолевський, як Георгій Крюков, і інші, я не буду повторюватись, Юра називав. І я хотів би звернути вашу увагу на те, що музеї відіграють величезну роль, особливо сьогодні. Тому що зараз у нас іде війна і патріотичне виховання народу, тому воно скрізь потрібне. Тому і є стільки музеїв, і вони відновлюють роботу. Вчора, не вчора, вірніше, приїжджали з Херсона представниця музею дитячого до нас і виступала тут перед дітьми. І говорила про те, що вони відновлюють той музей, який був розграбований повністю. І сьогодні у нас були на території нашого району громади, були створені при кожній школі світлиці, де були представлені експонати історичні. А навіть були зареєстровані два музеї в адміністрації області. Це і гімназійний музей історії, і у Новосвітлівці в приміщенні школи був музей досить такий актуальний і красивий. На жаль, саме вони сьогодні припинили існування, ці два музеї. І це тоді, коли треба все-таки про патріотичне виховання дбати. Ну, я скажу про те, що я потім запропоную вам один такий лист підписати про те, що історичний музей Веселинівської районної гуманітарної гімназії створювався на протязі не декількох років і не однією людиною. До створення збору матеріалів про Веселинів Нову середню школу приклали руки вчителі географії Марія Єфимівна Терещенко, історії Щербина Валентина Дмитрівна, Бурим Анатолій Петрович, Лусян Володимир Володимирович, Шепета трошки. І, по суті, ну, мені довелося очолити, так сказати, як систематизацію цих матеріалів, коли я побачив, що їх так багато. І тут, коли перевели бібліотеку із приміщення, де вона була, в нове приміщення, то там виявилось три кімнати, і в цих трьох кімнатах можна було зробити музей. Я запропонував керівництво і відділу освіти допомогло зробити такі плакати, стенди. І люди приносили, навіть принесли один снаряд, який, правда, він просто болванка, але він стоїть, стояв вірніше в музеї.
Неробочий.
І таким чином, по суті, цей музей складався з трьох частин. Перша частина – це сільські сіни, хати, там, де знаходились знаряддя праці, матеріали і так далі. А потім друга частина – це саме основна частина, де піч, хата, де божниця, іконостас, де лава стояла. Ну, одним словом, побут показаний був української хати. Ну і третя частина – це третя кімната, де було представлено історію Василинова у дійових особах, якщо можна сказати, у фотографіях. Юра, включи.
Так, що включаємо?
Ну, історію музей цей. Я забув.
Легенди нові, так? Да?
Ні, історія музею. Історія там є. Історичний.